першого березня дві тисячі чотирнадцятого року в Харкові натовп штурмував будівлю ХОДА. З неї витягли активістів Євромайдану та жорстоко побили, а на даху встановили російський прапор. Події відбувалися на тлі зміни влади в країні. Після перемоги Революції Гідності та втечі Януковича харківські євромайданівці перебували в будівлі ХОДА, вимагаючи відставки Михайла Добкіна. Навпроти, біля пам'ятника Леніну щодня збиралися антимайданівці. Деякий час дві сили не перетиналися. Але першого березня з ініціативи мера Геннадія Кернеса на площі зібрався мітинг за Харків. Подію позиціонували як мирну. Проте учасники, серед яких були не тільки харків'яни, але й російські провокатори, перейшли від слів до дій. Через атаку на ХОДА постраждало близько сотні людей. Триколор із будівлі швидко зняли. А вже за вісім років у той самий день армія Російської Федерації завдала по ХОДА ракетного удару. Загинули сорок чотири людини. Наступного дня після штурму другого березня ВО президента України Олександр Турчинов звільнив голову ХОДА Михайла Добкіна та призначив замість нього Ігоря Балуту. Представляти Балуту в Харків прилетів тодішній міністр ем ве ес Арсен Аваков. Новий очільник області залишався на посаді під час найбільш буремних подій весни чотирнадцятого року, коли в Харкові намагалися реалізувати донбаський сценарій і проголосити так звану ха ен ер. Балуту звільнили третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого. третього березня дві тисячі двадцятого року в Україні виявили першого хворого на коронавірус. Діагноз підтвердили в жителя Чернівців. Він тільки-но приїхав додому з Італії. Подальші місяці стали для України часом жаху, карантину, масок і стерилізаторів для рук. ВООЗ оголосила про завершення пандемії аж за три роки, в травні двадцять третього. За цей час в Україні від коронавірусу померло понад сто тисяч осіб, на Харківщині – більше семи тисяч. четвертого березня тисяча вісімсот п'ятнадцятого року народився Михайло Вербицький, український композитор та хоровий диригент, автор музики гімну України. Вербицький походив із родини греко-католицького священника та за життя створив багато релігійної музики. Час написання гімну точно невідомий. Вперше музичний твір «Ще не вмерла Україна» публічно виконали десятого березня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року в Перемишлі. Це був завершальний номер концерту, присвяченого Тарасові Шевченку. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року загинув головний командир УПА Роман Шухевич. До цього він сім років переховувався від ен ка ве ес, а попався після того, як заарештували його зв'язкову Дарію Гусяк. Шухевич спішно готувався перебратися на одну з конспіративних квартир у Львові. Але вже вранці будинок, де перебував командир, та сусідні будівлі оточили радянські службісти. Керував операцією генерал Міністерства держбезпеки Павло Судоплатов. Участь у полюванні на Шухевича брало понад сімсот бійців внутрішніх військ.
Попри це, командир УПА зробив спробу прорватися, під час якої вбив радянського майора Ревенка, а сам був поранений. Зрозумівши, що втекти не зможе, Шухевич застрелився. Після його смерті УПА очолив Василь Кук. Підпілля продовжувало діяти ще понад десять років. шостого березня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський надав Харкову звання «Місто-Герой України». Разом із Харковом відзнаки отримали Волноваха, Гостомель, Маріуполь, Херсон і Чернігів. сьомого березня дві тисячі двадцять другого року відбувся бій на Розі вітрів. Російські військові здійснили спробу прорватися до Харкова. На штурм пішли кадировці. Бій на окружній біля кафе «Роза вітрів» прийняли воїни дев'яносто другої бригади, Нацгвардії та добровільці, які в майбутньому стали спецпідрозділом ГУР Міноборони «Кракен». Загарбників ліквідували. Тих, хто вижив, взяли в полон. Більше про історію кожного дня на сайті медіагрупи «Об'єктив». Ставте лайк цьому відео, пишіть у коментарях, про які історичні події хочете знати більше. І підписуйтеся на наш канал, буде багато цікавого.